Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні вам хочу розказати і поділитися, напевно, це вже така дуже-дуже розширена тема, але все ж таки дуже цікава. Тимчасовий захист в Іспанії на даний момент – це кінець серпня, початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які були зміни, як отримати тимчасовий захист, тому що дуже багато людей зараз, відповідно, приїжджають з Америки, з Європи, в тому числі от зараз Польща і так далі. Тобто, який у нас регламент, які документи потрібні, що потрібно, щоб отримати тимчасовий захист. Отож, якщо ви приїхали в Іспанію, або ви, якщо плануєте тільки переїзд в Іспанію, відповідно, вам доступна офіційна програма виду на проживання тимчасовий захист. Вона надає право на дозвіл на проживання, на роботу, на медицину, освіту і соцдопомогу. Кому можна отримати тимчасовий захист? Це громадяни України, які залишили країну в двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого, тобто з початку повномасштабної війни, іноземці із видом на проживання в Україні, які не можуть повернутися в свою країну, або члени дружини, чоловік або дружина, діти, утриманці і так далі. Що потрібно зробити? Перше, вам потрібно звернутися або до центру, який ще існують на сьогоднішній день, або в поліцію з відділом для іноземців, або центр біженців, який у нас є. Друге, мати документ. Це може бути паспорт, це може бути свідоцтво про народження, якщо це неповнолітня дитина і паспорт, це може бути ай ді, тобто документ, який посвідчує особу. Якщо ми говоримо про чоловіка або дружину, громадянина України, то, відповідно, це її паспорт і, відповідно, обов'язково документ свідоцтво про шлюб з апостилем і перекладом на іспанську мову. Відповідно, також вам потрібно буде заповнити заяву, пройти реєстрацію і отримати перший етап – це НІЄ, а другий етап – це здати відбитки пальців на карточку посвідчення особи ТІЄ. Відповідно, переваги, які надає тимчасовий захист в Іспанії. Перше – це, звичайно, легальне проживання більше дев'яноста днів на території Іспанії, також на території Європейського Союзу. Друге – це можливість працевлаштування. Більше того, можливість вас працювати або по найму, як найманий працівник, так і, відповідно, як індивідуальний підприємець. Тобто ви можете відкрити бізнес тут, вести свою діяльність як на території Іспанії, так і на території е, інших країн, якщо це бізнес, якщо ви можете там надавати послуги онлайн і так далі. Більше того, відповідно, ви можете, відповідно за даними останніми змінами, змінити цей вид на проживання на такі види на проживання, як Nomad Visa, це цифровий кочівник, стартап В Н Ж, відповідно, а також В Н Ж як висококваліфікованого працівника. Також існує можливість, наприклад, якщо ви отримали тимчасовий захист, ви народили на території Іспанії дитину, і, відповідно, через рік офіційного легального проживання цієї дитини, наприклад, по тимчасовому захисту також, ви маєте право подати її на громадянство. Дитина отримує громадянство, а ви, як батьки цієї дитини, відповідно, можете отримати вид на проживання на п'ять років. Це також от є варіант, який можна перейти з тимчасового захисту на даний вид на проживання. Також до переваг, які існують на сьогодні, це безкоштовна медицина, тобто вам без проблем є можливість оформити медичну картку, тобто офіційне підтвердження державного страхування в Іспанії. Також освіта для дітей, соціальна допомога, тобто ви можете подати на будь-які соціальні субсидії, допомоги в Іспанії, які існують. І також подорожувати в Є С до дев'яноста днів, тобто знаходження на, ну, в інших країнах Європейського Союзу. На даний момент тимчасовий захист надають до березня двадцять шостого. Європа вже продовжила, є офіційна директива до четвертого березня двадцять сьомого, і найближчим часом Іспанія почне видавати також ці рішення до четвертого березня двадцять сьомого року. Е, тому, відповідно, якщо вам потрібно зробити цей вид на проживання, або ви хочете проконсультуватися з приводу податків на території Іспанії, відкриття бізнесу на території Іспанії, легалізацію на території Іспанії і так далі, можете написати нам в особисті або написати в коментарі, ми обов'язково з вами зв'яжемося і проведемо з вами детальну консультацію по вже індивідуальному з вами по вашому, вашій справі і вашій ситуації. Скажемо, які документи вам потрібно привезти на територію Іспанії, які документи потрібно апостилювати і так далі. Тому пишіть у Директ, якщо буде потрібна консультація, обов'язково записуйтесь, і ми вам допоможемо.